Добрий день, малятка! Мене звати Вовчик. Я збираюсь у подорож автомобілем зі своїми друзями. Ми їхали, сонечко світило, так гарно навколо. Також біля нас приїжджали різні автомобілі. Ми вийшли на зупинці, подивилися в різні боки. Я пройшовся і не знайшов пішохідного переходу. Ось такого, щоб нам можна було перейти на іншу сторону. Дітки, допоможіть нам намалювати пішохідний перехід, щоб ми змогли з друзями безпечно подорожувати. Дітки, для того, щоб нам намалювати пішохідний перехід, нам знадобиться аркуш білого паперу, фарба чорного кольору, пензлик і склянка з водою. Але спочатку давайте пальчики розімнемо. Склали долоньки, повернули їх. Ми тихенько йшли, йшли. Пішохідний перехід ми знайшли. Постояли, подивились і тихенько по ньому ми пішли. Пальчики трішки розім'яли, тепер ми беремо пензлика, відкручуємо фарбу чорну. Погляньте, чорна фарба. Беремо пензлика, вмочуємо в водичку. Зайву водичку ми отак стряхнули. Тепер беремо, вмочуємо пензлика в чорну фарбу. Ось так гарно вмочили, зайву фарбу прибрали і тепер беремо, ставимо наш пензлик ось так і ведемо лінію. Ось через весь аркуш. І ось так далі, потім іншу лінію трішки далі поставили пензлик і ведемо. Не вистачає нам фарби, ми ще вмочуємо пензлика. Погляньте, приклали пензлика ось так і повели лінію рівненько, гарненько. Потім ще одну, погляньте. Ось так ми ведемо. Не вистачає фарби, ми можемо вмочити в водичку і потім пензлика у фарбочку. І ось гарно зараз з вами проведемо ще одну. Ось такий пішохідний перехід. Ставимо пензлика і ведемо ось так прямо-прямо. Ось такий пішохідний перехід у нас з вами одержався. Закриваємо фарбу. Погляньте, у нас є хлопчик, наш друг.
Він стоїть на пішохідному переході. І ось дві машинки. Вони зупинилися, тому що тут горить зелене світло для пішоходів, і пішоходи можуть іти пішохідним переходом. І хлопчик наш дякує вам за такий гарний пішохідний перехід. До побачення!